Зрозуміло з відео пастора, що різні оці ідеології, вони не дають людям щасливого життя, там атеїзм, комунізм, ну, ці всі речі там. А дійсно християни, християнство, то вони, ну, дають краще в цей світ. І дійсно, ну, не можна прожити життя взагалі щасливо, усуваючи Бога і, ну, відкидаючи Боже Слово, тому що все ним тримається. І взагалі багато відкриттів от зробили християни, письменність принесли, і багато вчених були християнами, вірили в Бога. Так що християни – це не обмежені люди, а ті, які знають Божі закони, в яких своє життя налагоджується і які можуть допомогти іншим також спастися.